Традиційно перед величним святом Покрови Пресвятої Богородиці світлиця Вінницького обласного центру народної творчості наповнюється ось цим козацьким духом, величною історією нашої України. Адже Божа Матінка – покровителька нашого славного козацтва. Сьогодні ми знову відкриваємо виставку «А ми тую козацькую славу збережемо». Автор цієї виставки Василь Слободяник із славнозвісної Четвертинівки Тростянецької громади. Саме Четвертинівка вписана в історію отою Батозькою битвою, величною перемогою наших козаків під проводом Богдана Хмельницького.
Ще мить одна й багато з нас своїм життям проститься, за Україну хай ім'я і це нехай святиться, лиш вперед у смертний бій нам битись не звикати, благослови останній раз нас, Україно, мати.
Відгомін Батозької битви лунає через віки. Скільки ж то крові пролито вашої, козаки. Битва на всі екрани під батогом, на Бугу. Це українські Канни, Хмельницький, Іван Богун. Над сивим татарським бродом слава в поклоні стоїть пред українським народом впродовж всіх буремних століть. Гетьманщино, наша славо, осяй знов козацькі полки, де хлопці боронять державу, новітні твої козаки. Нехай їм додасться наснаги, нехай їм додасться сил. Уславив козацьку відвагу митець Слободяник Василь.
Благослови останній раз нас, Україно, мати, зброї козацтво до зброї, литаври над полем гудуть.
Василь Слободяник – один із тих художників і митців народного традиційного малярства. На кожній з його робіт ми можемо прослідковувати отой козацький дух, потяг до незалежності. Але у кожній роботі ми можемо прослідковувати якийсь один чіткий момент, чи то прощання, чи то зустріч козака, чи повернення додому, чи, наприклад, на сторожі, чи, наприклад, у бій козаки, або просто отой такий козацький образ, який нам трактує наш сильний, нескорений український дух.
Наливайте, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші. Ей, щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші, щоби Україна повік не плакала, щоби наша слава, козацька слава, повік не пропала.
Ми мали честь ці картини демонструвати в Києві на виставці «Мистецтво одного села». Ця культурно-мистецька акція є такою візитівкою нашої Вінниччини. Десять років тому ми проводили також його персональну виставку з багатьма роботами. І от сьогодні нашому майстру минуло вже вісімдесят, але він продовжує писати картини і ось оспівувати цю величну історію українського козацтва.
Поки до схід сонця, поки до походу сурма не сурмила. Гей, поки до схід сонця, поки до походу сурма не сурмила. Гей, гей!